Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. У цьому відео я хочу зробити гайд на одну із самих імбових та популярних персонажок у грі. Вона використовується в багатьох командах, а в націоналці вона посідає одну із головних ролей, адже важко уявити собі націоналку без цієї героїні. Зустрічайте Сянлін. І в цьому відео ми розберемо здібності Сянлін сузір'я, підберемо зброю, артефакти, характеристики, які будемо шукати, та оглянемо команди і ротацію на полі бою. А перед цим ти можеш підтримати мене своїм лайком та підпискою на мій канал. Усі скили Сянлін спрямовані на завдання піродемеджа. Дуже важливим аспектом персонажа, що виділяє її серед інших героїв, є здатність наносити демедж, не перебуваючи на полі бою. Її не потрібно тримати активним персонажем, достатньо використовувати елементальну навичку та вибух стихій, і можна переключитися на союзників. Все це у поєднанні з високим демеджем робить Сянлін однією з найкращих саб-ДД, особливо для гри через реакції пара та танення. Ну що ж, а тепер оглянемо здібності Сянлін. Звичайна атака. Виконує до п'яти послідовних ударів списом. Заряджена атака. Споживає певну кількість витривалості, щоб кинутися вперед, попутно завдаючи демеджа супротивникам. Далі у нас елементальна навичка. Викликає гобу, який через дві секунди починає дихати вогнем на супротивників, завдаючи піродемеджа по площі кожні півтори секунди цілих чотири рази. Один удар гоби завдає приблизно стільки ж демеджа, скільки один удар піро-торнадо, але він має недолік, залишається на місці там, де ви його кидаєте. Також він може помилятися в цілях, тому краще його кидати якнайближче до ворогів. Гоба вироблятиме по одній елементальній частинці щоразу, коли влучить хоча б в одного ворога, що є приємним бонусом для Сянлін. А після закінчення дії навички на місці гоби залишається перчик, який бафає на десять відсотків силу атаки персонажа, який його підбере. Посилення дії десять секунд. А далі у нас залишається вибух стихії. Запускає вогняний вихор, який обертається навколо активного персонажа, завдаючи демеджу всім зачепленим ворогам. Ця навичка є ключовою здібністю Сянлін, тому важливо, щоб вона використовувала її якомога частіше. До речі, якщо при використанні ультімейта почати бігати проти годинникової стрілки навколо ворога, то ми зможемо збільшити кількість попадань ульти по ворогам. Особливо це ефективно проти босів. Вибух стихій може як і накладати піростатус на ворогів, так і закривати реакцію завдяки своїм механікам. Також вибух стихій Сянлін має механіку снапшоту. Це є та причина, чому ультімейт Сянлін настільки сильний, адже вона запам'ятовує усі бонуси від інших персонажів, які Сянлін отримала перед активацією Піро Торнадо. Ось тут, наприклад, Сянлін отримала баф на силу атаки від ульти Беннета.
та на майстерність стихій від пасивки Кадзухи. І всі ці бонуси будуть діяти, допоки не закінчиться ульта Сянлін. З недоліків можна виділити прив'язку до ближнього стилю бою. Вихор повинен торкатися супротивників, тому використовувати в команді з персонажами, які граються на дальніх дистанціях, не найкраща ідея. Тривалість вибуху стихії десять секунд. Відкат вибуху стихії триває двадцять секунд. Вартість вісімдесят одиниць енергії. Щодо порядку прокачування здібностей, то Сянлін використовує дві здібності для нанесення демеджу. Це вибух стихії і елементальну навичку. Ульта за будь-яких обставин сильніша за єжку, тому пріоритет завжди стоїть на ній. Таким чином, спочатку прокачуємо вибух стихій, потім єжку і якщо потребуєте, можете прокачати звичайні атаки. А далі у нас пасивні здібності. Перша пасивна здібність збільшує дистанцію дихання Гоби на двадцять відсотків, так би мовити, маленький бонус. Друга пасивка дає нам перчик, який Гоба залишає після себе на полі бою. Перчик збільшує силу атаки на десять відсотків на десять секунд. Баф діє тільки на того персонажа, який підібрав перчик. І третя пасивка при приготуванні ідеальної страви, що підвищує силу атаки, має дванадцятивідсотковий шанс приготувати додаткову страву. А далі перейдемо до огляду сузір'їв. А перше сузір'я зменшує піроопір ворогів, по яким попав Гоба своїм диханням на п'ятнадцять відсотків. Доволі таке корисне сузір'я для команди. Друге сузір'я посилює останню атаку в серії звичайних атак ефектом вибуху. Як може здатися з першого погляду, це відкриває можливість геймплея через автоатаки, але на ділі ця конста практично марна. Третє сузір'я збільшує вибух стихій на три рівня. Четверте сузір'я збільшує тривалість ультимейту на сорок відсотків, тобто додаткові чотири секунди. Це дає нам приріст у загальному демеджі для команди та зручність. П'яте сузір'я збільшує елементальну навичку на три рівня. І шосте сузір'я під час використання вибуху стихії всі члени команди отримають плюс п'ятнадцять відсотків до піродемеджу. Але сама ульта Сянлін не отримає цього бафа. Приємний такий бонус для команди. А тепер переходимо до підбору зброї. Зброю для Сянлін вибирати потрібно, виходячи зі статів артефактів і команди, в якій вона буде гратися. Також дивіться на відсутній параметр та беріть спис на відновлення енергії, якщо його не вистачає, або на майстерність стихій, адже зброя має доповнювати збірку Сянлін, остаточно балансуючи їх характеристики. Найкращим варіантом на Сянлін буде сигнатурка Райден Поглинаюча блискавка. Найсильніший спис для Сянлін, оскільки дає їй всі необхідні стати і підійде в усі загони, де вона використовується. Особливо добре покаже себе в командах без бафера на атаку, але спеціально вибивати цей спис для Сянлін я не рекомендую, адже в ігрі вже є схожий за характеристиками спис, і це вилов.
Який буде топ два списом для Сянлін. Незважаючи на те, що вилов є чотирьохзірковою зброєю, зброя значно посилює дамаг Сянлін і повністю їй підходить. До того ж його легко отримати, бо він добувається з риболовлі. Так, потрібно трішки половити рибу, але воно того варте. топ три варіант — це небесна вісь. Легендарний варіант зі стандартного банера. Значно підвищить атаку, дасть відновлення енергії і трохи крит шансу. Можна використовувати як у командах від елементальних реакцій, так і в моноелементальних загонах. топ чотири варіантом на Сянлін буде сигнатурка Сайно, посох багряних пісків. Один з найсильніших варіантів при грі в командах від реакції пар або танення. В артефактах потрібно шукати якомога більше відновлення енергії, щоб був комфортний баланс статів. Ще один варіант, який можна поставити на Сянлін, це посох Хоми. Він заливає багато крит демеджу, а це полегшить нам пошук критів у артефактах. Наступна зброя — це гроза драконів. Дуже сильний спис для команд, де Сянлін б'є ультою по ворогам, які знаходяться під гідростатусом. На пробудженнях порівнюється з деякими легендарками, але вимагає дотримання умови пасивки. Не працює в прожарках і в командах, де Сянлін забезпечує піростатусом іншого персонажа. Наступна зброя — це балада фьордів. Дуже хороший варіант для гри через реакції пар або танення. Наявність Беннета допускається, оскільки умова вимагає мінімум трьох героїв, а не всіх чотирьох. При використанні цієї зброї бажано набрати в статах більше відновлення енергії. Єдиний мінус, що зброю можна дістати лише за донат. І ще одна донатна зброя — це смертельний бій. Хороший варіант для легшого балансу статів, але необхідно набрати багато відновлення енергії в артефактах. Далі у нас буде прототип, який можна безкоштовно скрафтити у коваля. Заливай багато енергії, але пасивка марна, адже дає баф тільки до звичайних та заряджених атак, які ми не використовуємо. Ще один варіант — це плавник хвилеріза. На пробудженнях здатна змагатись по демеджу навіть з легендарною зброєю. Але в цієї зброї є проблема — це ускладнений баланс статів. Наступний у нас спис Фавоній. Це найкращий варіант на Сянлін, яка грається без Беннета в команді. Ця зброя відновлює енергію Сянлін, плюс додатково створює кульки з енергією, які будуть заливатися всій команді. І остання зброя — це хрест спис Китаїн, який можна скрафтити безкоштовно в Інадзумі, де є сянки майстерність стихій, а пасивка бафає елементальну навичку і трішки нам заливає енергії. А далі підберемо артефакти та характеристики, які нам потрібні. Серед артефактів для Сянлін немає великої різноманітності, оскільки немає рівноцінних між собою наборів. Намагайтеся зібрати повний сет емблеми. Він дає для Сянлін відчутно більше демеджу, ніж інші набори або шматки два плюс два. Солянку варто використовувати тільки в тому разі, якщо вони сильно кращі по критам або по відновленню енергії для Сянлін. А топ один варіант, як я вже згадував раніше, це сет емблеми.
Найкращий сет для Сянлін, оскільки підсилює головну навичку і дає цінні афікси в ульту. Краще зібрати повний комплект емблеми, але на перший час використовувати два шматки теж можна, якщо не вистачає енергії. Топ два варіант — це сет вогняної відьми. Підсилює піродемедж і демедж від реакцій з цим елементом. Бонус від двох шматків відмінно підійде на перший час, але збирати повний сет не варто. Є більш корисні альтернативи для Сянлін і кращі носії самого сету. Як варіант, можна одіти сет «Церемонія стародавньої знаті». Дві частини сету збільшують шкоду вибуху стихій, що буде корисним для Сянлін, а чотири частини допустимі в разі, якщо в команді немає іншого носія цих артефактів, тому що Сянлін краще робити наголос на її власний демедж, а не на баф союзників. І останній варіант — це сет «Позолочені сни». Збільшує силу атаки і майстерність стихій, але не полегшить набір енергії і не посилить шкоду ульти. Краще віддати комплект іншим дамагерам. На Сянлін використовувати тільки за відсутності альтернатив. А далі розглянемо характеристики, які нам потрібно шукати в артефактах. Принцип підбору характеристик в артефактах для Сянлін виходить від того, в якій команді і з якими героями вона буде гратися. Якщо Сянлін грає у моноелементальних командах з пірогероями, то їй не потрібна майстерність стихій, бо їй нема з чим реагувати, а цей стат збільшує лише шкоду різних реакцій між собою. Майстерність стихій у годинниках береться, якщо зброя вже має цей стат, і у Сянлін разом з додатковими характеристиками в артефактах більше ста вісімдесяти відсотків відновлення енергії. Також важливо, щоб саме Сянлін у команді закривала реакції. Як приклад, можна навести загін із Тарталією. Вибір на користь сили атаки варто зробити, якщо у Сянлін більше ста вісімдесяти відсотків енергії, але при цьому вона грає в пірокомандах. Таким чином, можна зробити короткий висновок. Майстерність стихій актуальна лише в командах, де вона виступає як реактор, а силу атаки і відновлення потрібно балансувати. Тому в годиннику шукаємо відновлення, майстерність або силу атаки, в залежності чого більше потребує ваша сянка. В келиху завжди шукаємо піродемедж, ну а капелюх ставимо на крити. В додаткових статах шукаємо крити, відновлення енергії, майстерність стихій та атаку. Щодо оптимальних значень, які потрібно зібрати в статах, то вони будуть наступні. Сили атаки потрібно зібрати від півтора до тисячі семисот одиниць. Через персональний стат при підвищенні майстерність стихій і сильну необхідність у великому відновленні енергії, у неї рідко буває високий показник сили атаки, і бажано це компенсувати використанням Беннета в команді або іншим бафером. Щодо критів, то тут вже все простіше, збираємо у співвідношенні один до двох.
Тобто шістдесят шанса крита на сто двадцять крит демеджа. Чим більше, тим краще. Майстерність стихій також нам потрібно зібрати, але якщо граємо через реакції. Ідеально зібрати буде двісті п'ятдесят — триста п'ятдесят майстерності стихій. І відновлення енергії, як мінімум сто вісімдесят відсотків, якщо граємо в парі зі ще одним піро-персонажем. Якщо ж вона в команді одна, то потрібно збирати двісті сорок відсотків. Далі переходимо до підбору команд, в яких може гратися Сянлін. Сянлін є піродамагером, що атакує з кишені. Завдяки своїй стихії і механікам вона може як збільшувати шкоду інших персонажів, створюючи базу для елементальних реакцій, так і повністю взяти на себе роль головного дамагера. І перша команда — це націоналка з Райден. Одна з найсильніших команд у грі і найкомфортніша для гри за Сянлін. Ульту завжди використовуємо по ка де завдяки Беннету і Райден. Ця команда показує дуже велику шкоду, маючи в складі лише одного легендарного персонажа. Також є варіант націоналки з Тарталією та Кадзухою або Аято та Кадзухою. Майже не поступається демеджем команді з Райден. І бюджетний аналог націоналки, якщо немає п'ятірок, що повністю складається з епічних персонажів. Теж доволі сильна пачка, яка закриває контент. Далі у нас команда з Ганюй або Аякою через танення. Команда, в якій Сянлін не закриває реакцію, а навпаки, забезпечує піростатус для танення від Ганюй. Це дуже гарний варіант для тих, у кого Сянлін прокачана погано, а Ганюй або Аяка є на вашому аккаунті. Далі у нас загін з Хейдзо, в якому Хейдзо проводить більшу частину часу на полі бою та слугує сполучною ланкою для атак союзників. На роль того, хто буде накладати гідростатус, підійдуть Єлань і бюджетний варіант Єлань — це Сінцю. Доволі сильна команда, якою можна закривати безодню. І ще одна пачка, яка працює без Беннета. Гідний демедж забезпечується завдяки бафу на атаку від Кокомі. Демедж одразу від трьох елементів із стихійними реакціями, посиленими цукрозою. У цій команді можна Сянлін дати спис Фавоні і мати не менше двісті тридцять відсотків відновлення енергії. Щодо ротації Сянлін на полі бою, то вона виглядає наступним чином. Активуйте всі можливі бафи на атаку і майстерність стихій. Найчастіше це ульта Беннета, а також може бути посилення від зброї. Далі перейдіть на Сянлін і використовуйте елементальну навичку, яка зріже опір ворогів до піро. Після неї активуйте ульту. Враховуйте, що посилення подіють не одразу, а тільки з третього обороту піро торнадо. Лише тоді Сянлін почне бити на повну силу. Далі перемикайтесь на основного дамагера та завдавайте шкоди, поки дія ульта Сянлін не закінчиться. Далі наберіть енергію для наступної активації вибуху стихій. І знову активуйте всі бафи, повторюючи цикл з першого пункту. Сянлін — це відмінний саб Д Д, який корисний на будь-якій стадії гри. Її легко отримати, і вона впишеться в багато команд.
Часто не просто доповнюючи їх, а будучи ядром загону і завдаючи величезної кількості шкоди. Навіть після прокачування легендарних героїв вона не стане марною на аккаунті, адже подібні механіки поки не зможе запропонувати жоден інший персонаж у грі. Кого немає даного персонажа на аккаунті і вагається, чи потрібна вона вам, можу вам сміливо рекомендувати її вам на аккаунт. А хто вже є щасливим володарем Сянлін, пишіть в коментарях, в яких пачках ви її використовуєте. До речі, хочу вам оголосити, що в нашій Discord спільноті проходить міні-розіграш, присвячений до Нового року, на п'ять абонементів благословення небесного місяця, який триватиме до тридцятого грудня. Тому, якщо вам цікаво, приєднуйтесь до нашої Discord спільноти за посиланням під відео та приймайте участь в розіграші. А я вам дякую за перегляд відео. Якщо відео сподобалось, став лайк та підписуйся на канал. А з вами був Даркус, до зустрічі в наступному відео.